Розділ 60. Обручка 3. Велика рука цього чоловіка була схожа на пазурі орла, що вчепилися в свою жертву. Він стиснув її зап'ястя і подивився їй в очі. Він просунув іншу руку до кишені, коли вона шоковано глянула на нього. Сісяя ледь помітно помітила легкий потік світла, що проходив прямо перед нею. У наступну мить вона помітила, що на його долоні акуратно блищать дві каблучки. Їхній дизайн здавався особливим, але, безперечно, це була пара обручок. Жіночий варіант мав форму зірки зверху і був заповнений діамантами. Хоча це виглядало просто, але здавалося елегантним. Чоловічий варіант виглядав схожим, але єдина відмінність полягала в тому, що на ньому не було діамантів. Він спокійно взяв жіночий варіант і надів його на безіменний палець Сісяє. Воно їй ідеально пасувало. Слабке мерехтіння зробило руку Сісяї ще красивішою. На його обличчі з'явилася усмішка. Він засміявся і подивився на Сісяє із захопленням. Здається, мій смак досить хороший. Нам це підходить. Місіс, твоя рука виглядає набагато краще з обручкою. Після цього він передав інший перстень Сісяє і підняв руку перед нею. Його наміри були кристально ясними. Сісяє підняла брови, не взявши каблучку відразу. Натомість вона не поспішала і вивчала каблучку, яку він одягнув їй. Її очі сяяли, і вона стиснула губи, коли побачила його посмішку. Дизайн виглядає гарно, але діамант здається замалим. Це може змусити тебе виглядати скупим. Муючен зробив паузу, а потім безпорадно розсміявся. Я думав, тобі не подобається бути вискочкою. Якщо хочеш, у ювелірному місті слави світу є багато інших кілець. Ти можеш просто піти і вибрати одне сама. Нічого страшного. Я все одно не дуже люблю прикраси. Залишу дівчатам, які їх цінують. Мені самій це дуже подобається. Я задоволена. На прекрасному обличчі Сісяї з'явилася широка усмішка. Її схвильовані почуття в результаті його милого жесту відбивалися в його очах. Вона обережно возилася з каблучкою на пальці й дивилася на мерехтливий блиск, коли в ній з'являлися невимовні почуття. Гіркота, вдячність і ніжне тепло. Насправді це було досить чудово. Їй не потрібно було думати, чи буде хтось їй належати. Бути з ним таким чином – це те, на що вона весь час сподівалася, чи не так?
Після короткої хвилини мовчання вона взяла іншу каблучку з його долоні й щиро одягла її на його безіменний палець. Вона підняла голову і подивилася в його глибокі, як море, очі. Незалежно від того, якими були твої початкові наміри, її очі були наповнені лагідністю та вдячністю, вона повільно підняла руку з перснем і щасливо посміхнулася. Через це я назавжди запам'ятаю цей момент. Дякую, Муюйчен. Яка дурна дівчина, її так легко задовольнити. Муючен легенько кивнув головою, потім погладив її по голові і подивився на каблучку на своїй руці. Через деякий час він сказав: «Ніколи не знімай її, добре?» Тіло Сісяє тремтіло, коли вона знову подивилася на свою руку, перш ніж зробити глибокий вдих. Вона виглядає настільки красиво, що я б не захотіла її зняти. Поки тобі це подобається, лагідно сказав Муюйчен. Ти пішов сьогодні до клубу лише за цим? Сісяє нарешті зрозуміла. Чому б інакше я був там? Я все ще хвилювався, що вона може тобі не підійти, але, здається, я перенадумав. Вона тобі дуже підходить. Муючен повільно відвів руку, щоб помилуватися її перснем. Сісяй щасливо посміхнулася. Звичайно. Сунан завжди говорила, що мої руки виглядають чудово і що я маю природну красу. Вони добре поєднуються з будь-якими прикрасами. Природна краса? Ти? Муючен звів брови і запитально подивився на неї. Справді я. Сісяя кивнула, в її очах сяяли зірки. Яка рідкісна сцена! Гурманка, яка реалізує свій внутрішній потенціал. Гаразд, перстень, перестань балакати. Вода ще холодна. Почни кип'ятити воду, інакше ми можемо не поїсти до півночі. Муючен. Ще раз уточню, я не гурманка. Однак факти доводять, що ти така. Це не принизливий термін, моя місіс. Простий обід з локшини швидкого приготування був успішно приготований в результаті зусиль пари. Дім наповнився чудовим ароматом, коли вони відкрили горщик. Муючен подивився на горщик із сумішшю перед собою. Він наважився сказати, що це була найпростіша і найдешевша на вигляд страва, яку він коли-небудь їв за останні 31 рік свого життя. Жінка навпроти дивилася на нього сповнена очікувань. Він відчував, що було б злочином, якби він не закінчив локшину тут же.
Чому б тобі не спробувати? Тихо запропонувала Сісяя, простягаючи йому пару паличок. Думаю, тобі це сподобається. Я вже багато разів пробувала подібні обіди, так що я давно освоїла цю страву. Повір мені. Смачно. Муючен глянув на неї, перш ніж взяти палички. Він похитав головою і засміявся. Місіс, погляд на тебе зараз нагадує мені про когось, хто намагався продати мені страховку багато років тому.